Минув місяць, як Людмила втратила єдиного сина.
Я постійно плачу, я не можу повірити в це. У мене немає сенсу жити.
Жінка запевняє, її сина Владислава Петрова закатували в одній із військових частин.
Ми поїхали його розшукувати.
Туди, за словами Людмили, його мобілізували 27 січня без проходження ВЛК, попри те, що чоловік мав вади зі здоров'ям.
В 10-му році він був призваний в армію, потім направили в Одеський військовий госпіталь, там він пройшов обстеження, і його комісували з армії, і запис був у військовому білеті, що обмежено придатний.
Як обмежено придатний, Владислав мав пройти ВЛК до 5 лютого. У розшуку не перебував, а свої дані оновив у додатку «Резерв плюс», розповідає Людмила. Працював він дистанційно і того дня вийшов в обідню перерву до магазину, де його зупинили працівники ТЦК.
Подивились військовий квиток і кажуть, ну так, тут у вас необхідно вклеїти ВІН-код у військовий квиток. Ми зараз з вами приїдемо до ТЦК, а за 10 хвилин ви будете вже вдома.
Людмила згадує, після цього син телефоном повідомив, що його везуть до військової частини, а згодом подзвонив вже звідти і розповів, що там втратив свідомість.
Лікар відмахнувся, це його слова, сказав, не морочь мені голову. Ти прибув до частини з документами ВЛК, в яких написано, що ти здоровий і придатний. Він дуже був обурений, сказав, що ми усю ніч просиділи в підвалі, ніякої комісії не було.
Жінка каже, протягом наступних днів намагалась додзвонитися до військової частини. Там її запевняли, що з сином все добре. А згодом повідомили, Владислав перебуває в лікарні Дніпра і вже у медзакладі Людмила дізналася, син помер в реанімації.
От лікар сказав, було багато чорної крові. Нирки в нього відмовили. Він блював кавовою гущю, в нього була двостороння пневмонія. Він зразу ж його в реанімацію поклали на апарат ШВЛ, організм перестав функціонувати. В нього були синці в паху, в нього були від коліна донизу побиті ноги в синцях, відморожені кінцівки, ступні ніг і рук.
У військовій частині певнять, при прийомі в центр для проходження базової військової підготовки зауважень щодо стану здоров'я Владислав не мав, а коли звернувся по медичну допомогу, її надали вчасно.
За час перебування в центрі Петров Владислав Вадимович до заняття не залучався в зв'язку з комплектуванням навчального підрозділу. І вже 30.01.25 року звернувся в медпункт частини зі скаргою діарея. Йому медики дали відповідні медпрепарати.
От, і наступного ж дня він повторно звернувся до медиків уже з тиском та температурою. Це 31.01 був направлений у відповідні медичні заклади.
Нині у військовій частині збирають інформацію щодо причин смерті чоловіка. Запевняють, звідки забої, про які стверджує матір, не знають.
Це має сказати експертиза, я ж не можу сказати, що це за сліди на тілі померлого. Фізична сила в центрі не застосовується до військовослужбовців.
Людмила Петрова разом зі своїм адвокатом Олегом Веремієнком написали заяви до поліції Дніпра та обласної прокуратури.
На зараз є розслідування, яке ведеться поліцією міста Дніпра. У мене немає абсолютно ніяких сумнівів, що застосовувалось катування. В нього побиті коліна, віддавлені пальці на одній нозі.
Нині в спеціалізованій прокуратурі у сфері оборони Східного регіону триває розслідування щодо можливого перевищення повноважень працівниками Центрального об'єднаного районного ТЦК та СП Запоріжжя. Також можливі протиправні дії працівників ТЦК, військовослужбовців та посадових осіб військової частини перевіряє оперативне командування «Схід» та військова служба правопорядку. Карина Тімко, Максим Савчук, Геннадій Корчененков, Суспільне новини Запоріжжя.